Чуваки, всем привет! Записую новий відосик, да, по танкам. Як ви знаєте, були маневри, да. В общем, як всегда, <laughs> я не попав у топ. Ну, так скажем, по багатьом причинам не попав. Так, получается, от маневри. Опять я на аукціон, у мене дванадцять тисяч, да, ну почти тринадцять. А мінімально надо було п'ятнадцять. Сама мінімальна ця. Ну, продавався СТ, варіант два якийсь. Е, Хотілося, кстати, подивитися, що це за танчик. сто шістнадцять, Т дев'яносто п'ять, М шістдесят, то есть, як сказати, із цих танків, да, ну, саме це дев'ятсот сім ВКшка, да. Е, потім от я думав, я куплю оцей СТ шістдесят два варіант два. Ну, или Т дев'яносто п'ять Е шість, якби сто шістнадцять F три він, ну, такий собі, якби. Поэтому, ну, якби я рекомендую, от на моєму місці, да, в мене ці два є, брати оцей танчик. Якби, другі товари, ну, даже не знаю, чесно, даже не знаю, що, ну, бони, понятне діло, я візьму бони, бо мені треба буде на аукціон. Тому таке. За счет клана, от, получається, це я вже задачу виконав. У мене зараз тринадцятий етап. От мені осталось, получається, раз, два, три. І получається, Кара должен, ну, отримати. Але, але, я не знаю, як тут чистка у мене клана буде, чи як там що буде происходить, я не знаю. Тому не знаю, чи буду я в цьому клані, чи не буду. Ще хочу що сказати, що якщо ви збираєтесь двома ротами, як ми, то в принципі смислу немає, тому що, ну, самі бачите, що ми от катали двом, двома ротами, да, і, і ну, попасти в топ дуже важко. Ну да, там є причина наша, що ми, блін, два, два дня тупо в нас, ну, як сказати, там із двадцяти трьох боїв, да, там, чи з двадцяти чотирьох, у нас було тільки чотири, чотири побєди, да, і виходить, що, ну, пролетіли, ну, не вміємо ми гулять там кланом, чи там сильним цим, якби, ну, да, рачки, наверно, не знаю. Якби, тому таке, тому давайте щас буду, що я хочу, що я хочу, потратить оці очки, які в мене є на цей, як його, до кінця, кстати, шість цей, блін. Товари, я не знаю, що за товари цей, що тут брати, у мене, кстати, двадцять чотири.
Якби ці танчики, я не знаю, я оцей думав чешський, но він якось не знаю. В общем, можна було по оптику там трофей, но зараз мені треба на аукціон, от у мене почти п'ятдесят тисяч, да. Я думаю, всі потратю зараз оці жетони, ну, считай, дві тисячі чотириста по сто бон буде, то есть я п'ятдесят штук уже буду мать. В общем, давайте покупать бони. Мені вони щас надо за ці. Можна було б якісь там танчики цей, ну я не знаю, чесно. От, уже п'ятдесят тисяч у мене цих бон. Щас поставим ставку <laughs> саму максимальну, бо я не знаю, чесно, мені кажеться, тут ставка буде, ну, сильно жорстка, даже моїх по цих бон може не хватить. Ну, бони я куплю в любом случае, потому що якщо що, то куплю тоді пізніше, или сто двадцять першого, или там. Блін, от жалко, блядь, В Г не зробило так, щоб, типа, цей, щоб, типа, всі очки, які ти хотів, сразу це, то по одному це нажимать, блін, це, конечно, уматує. Із цих, кстати, що цей, як сказати, що хороший, да, це тільки кобра. Якщо у вас кобри немає, да, то я рекомендую ці очки тратити. А так, блін, далі, ну якось такі танки, вони не сильно, чесно, впечатляють, да, там. Ну, хіба що той чех ще, возможно. Но щас мені надо бони, то я це, то я, я трачу на бони все. Все на бони щас кидаю, де можна тільки отримати їх. <laughs> І все. Даже получится п'ятдесят два двісті. О, прекрасно. Картошка тупить, як всегда. Так. Ну да, п'ятдесят два двісті от у мене. Так, ладно, поїхали дальше. Якби із цих танків от я рекомендую тільки от кобру брати. Якщо у вас нема кобри, то рекомендую ці. Ці не знаю, чесно. О- оцей ще хіба що. Якби Чарфуту, фаза, ну вони такі, вони не впечатляють, чесно, не знаю. Може і зря, <laughs> якщо ставка не перейде. В общем, аукціон от. Якби, щоб цей, от у мене є мінімальна шість, да, количество три тисячі.
Якби не сильно багато, надо, кстати, побистріше цей, бо вже, бачите, вже, вже ставлять ставки. Так, сейчас танк я не можу купити. Ну, якщо брав би, то брав би цей, естественно. Так, е, стилі, не знаю. Давайте теж на бони все, що є, десять штук. Бони возьму. Може, оптику б ще взять би, ну, блін. Тоже. Ну, тут тільки дві, блін. Візьму бони, в общем. Ну, тут нормально, тут сразу дванадцять тисяч, кстати, я можу сразу. То есть шістдесят у мене буде. Ну, в общем, покупаю бони <laughs> на все. А, ще й, кстати, не можна. п'ятдесят п'ять. У мене виходить це все, вісімсот осталось. Ну, стиль якийсь візьму тоді. Даже день прямо не буду брати. Не знаю, правда, який взяти. Давайте оцей, наверное. Да, цікавий, кстати, стиль. Купимо цей. Так, сто шістнадцять осталось. сто шістнадцять. А, ну все, я більше нічого не можу купити. Ну і все так. Сейчас ставлю ставку. Блін, щось є вроде дванадцять тисяч, але ж бачите, я, я получається, потратив, а воно це. Ну давайте поставлю поки скільки є. Поставлю всі, які є, п'ятдесят п'ять, двісті, хай дев'яносто <laughs> останеться і все. Тоді, якщо мені ще надійде дванадцять, то я поставлю ще. Бо зараз у мене, ну, немає, ще не надійшло. Я не знаю, коли надійдуть ці бони дванадцять тисяч. Якби. Але я буду ставити ставку, якби цей, як сказати, максимальну, тому що я не знаю. Чесно, чіф, я вже думаю, чіфа не буде, це сто процентів. Я думаю так, що не буде вже чіфа, тому, чуваки, якщо у вас є бони, да, то ставте на це, а там уже як буде. Якщо що, то бони вернуться і вам, в принципі, буде пофіг. Якби. А от купить танчик, типа от ес те, да, дев'ятсот сім, ВКшка там, даже сто шістнадцять цей, Т дев'яносто п'ять, от. От, от даже якщо оці танки купить, вони все рівно круті, якби, тому що ви їх ніде не купите. Якби, ні в боновому там магазині, ні в цьому, то есть выгодно куплять цей. Якби, просто я не знаю, коли от именно, блін, я купив, от, да, там, е, цей, як сказати, купив дванадцять тисяч, да, от. А, три тисячі от списано. А, три тисячі всього на все воно дало. А, то есть я, получается, на всі, от. Я, получается, дванадцять тисяч, а мені на, на три тисячі от бон мені дало. За що цього. Ну, а, ну, получается, я всі, що в мене було, я поставив, от. І все, аукціон от я поставив п'ятдесят п'ять, що в мене було. Все, в мене більше бон нема. Якби. Я навіть не знаю, де їх можна було б отримати. Тому ставте, якщо у вас є, да, ставте на, на всі. Якщо жетон, от, получається, до першого грудня, да, якби, якщо то буде. Я думаю, е, що, не знаю, щось мені так кажеться, що мінімальна буде шістдесят. Ну, у мене шістдесят тисяч бон нема, тому ставлю все, що є, а там подивимося. Якби, десять днів по факту. Якби самий крутий танчик, от ес те шістдесят два варіант оцей два. Якби, ну це якщо ці є, ВК і дев'ятсот сім. Мені кажеться, оцей от танчик самий крутий, тому що я вже бачив це барабан, да, у нього от. І що СТшка, якби, ну не знаю, як він зайде на цьому, як його, на якісь там укріпчики, вилазки там, ті самі маневри, я не знаю, він може і піде. О, бачите, от, <laughs> піде, пішло, як то кажуть. То я думаю, цей, то я думаю, що, ну, піде він, якби на якийсь цей, так як типа Кара. На Каро, кстати, три задачі мені осталось, тому, ну, буду питатися виконати. Якщо з клана не вигонять, то, то виконаю, а там далі не знаю, даже подивлюсь. Я не знаю, чи я буду наступні маневри катати, чи коли вони там будуть. І, блін, тому я от іменно так пожертвував, да, там, ну, все, що в мене було, я поставив, а там як уже буде. Повезе, то візьму, не повезе, ну, блін, значить, значить буде те, що є, да і все. Ладно, все, чуваки, буду заканчивать. В общем, такий от відос сьогодні от вже можете, якщо ви гуляли в маневри, можете вже тратити. І, в принципі, буду я чекати результата, що мені картошка чи цей дасть. Цікаво, чи пройде, тому що прошлый раз, як ви помните, весною було діло, то, получається, мінімальна ставка була там сорок два щось чи сорок три, ну, в общем, в такому плані. Зараз новий танк, оцей ес те шістдесят два два, я даже не знаю, скільки там цей, скільки там, блін, мінімальна буде. Якби, у нас в клані є челіки, да, ну, їх тут нема у цьому.
Як його сказати, у зараз, то став, е, кажуть, ми насобирали почти сто тисяч бон. Я навіть не представляю, скільки це сто тисяч бон. То понятно, як сказати, якщо у вас є, да, то, ну, я думаю, мінімально буде, чи там це шістдесят, ну, плюс-мінус, може вісімдесят. вісімдесят це типа сто відсотків, я думаю, що пройде і ви отримаєте танк. Якщо в мене, виходить, більше нема, да, от, виходить, дев'яносто три бона, да, то, ну, в мене просто більше нема, я не знаю, де їх можна. Ну, я фармив, фармив, плюс от за маневри, плюс цей, плюс жетони ці потратив, в мене просто більше нема. То я поставив п'ятдесят п'ять, ну, все, що в мене було. Якби. Тому, якби в такому плані думайте самі, думайте цей. Относительно маневрів теж скажу так, що надо, якщо у вас є можливість, то грайте, ну, мінімум це три роти, да? А саме хорошо, щоб чотири роти було. Тоді, як то кажуть, шанси великі. Бо якщо у вас в клані, наприклад, ну, двадцять чоловік, допустим, да, танк отримать за маневри дуже-дуже-дуже важко, дуже. Тому що на дві роти ми йшли, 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 от тиждень пройшли, да, потім у нас почались іти поразки, да, ми почали хуже грати, і от я опять, получается, пролетів, так як і прошлый раз. Якби. Хоча, понятно, якби ніякого нового танка не було, то може б всі грали б, якби пофігу як. Якби. Тому, ну, в такому плані. Ладно, все, чуваки, буду заканчивать. Бережіть себе та близьких, зустрінемося в нових відосах. Вже точно не в танках, я не знаю, чи отримаю я танк. Ну, якщо отримаю, то може і запишу відос, що пройшла ставка. Ну, якщо не отримаю, то вже не буду записувати. Тому от в такому плані. Ладно, все, всім удачного дня, бережіть себе та близьких. Всім пока-пока, до наступних зустрічей. Зустрінемося або в відосах на дорозі, або цей, або в танках. Ну, в танках я рідко коли записую, тільки от в таких випадках. Все, всім пока-пока.